Далі тема тижня – очевидне неймовірне або зірки та магія. Народна артистка України Ірина Білик вірить у все містичне. Співачка переконана, що в її житті достатньо надприродного. Зірка час до часу звертається до екстрасенсів та ворожок, хоча й сама може бачити майбутнє. Але навмисно робить це вкрай рідко, бо насамперед є людиною творчою.
Вона вірить у Бога, звертає уваги на знаки, бачить віщі сни і вірить в існування ен ел о. Ірина Білик зізнається, містика завжди була присутня в її житті, але до певного часу вона на неї не зважала.
У меня все мистика.
Довіряти своїм відчуттям Ірина почала після зйомок у кліпі на пісню «А я пливу у човні». Змії, свічки, блискавки. Після такого містичного сюжету Білик почувалася зле, а потім взагалі серйозно захворіла і ледь не померла.
Там я э, со змеями общалась. После этого у меня были очень серьезные проблемы со здоровьем. И змея – это не на здоровье, на фотографии в кадре.
Допоміг співачці екстрасенс і порадив більше у таких кліпах не зніматися. І сама Білик повірила, сюжети її кліпів збуваються. Сьогодні вона співає, про що мріє: любов, радість, щастя, чоловіки.
Хочу любить, просто тебя хочу.
Сьогодні Ірина зізнається, вона може бачити майбутнє, і пророцтва здійснюються. Іноді вона навіть жартома ворожить на руці і впевнена, якби не стала співачкою, могла б допомагати людям бачити, що на них чекає.
Сейчас я стараюсь не рассказывать о том, что я могу видеть наперед, что я вижу. Иногда в шутку гадаю по руке, но все сходится. Но, тем не менее, я не хочу брать на себя ответственность, там что-то предсказывать людям и серьезно этим заниматься.
А ще співачка часто дивиться у небо. І в червні цього року над островом Крит навіть побачила невпізнаний летючий об'єкт. Його зображення тепер зберігає у домашньому архіві. А розпізнати свою зірку Ірині Білик допомагають астрологи. Вони складають для неї особистий гороскоп, і вона вірить, усе добро неодмінно здійсниться.
Не раз уже мне предсказывали какие-то события, рождение ребенка, рождение второго ребенка. Я очень верю в это, и я надеюсь, что вот действительно, как у меня сбывалось все по звездам, так у меня и сбудется.
Т С Н особливе. Один плюс один.